Друзі, всім вітання, з вами Бондар Андрій, і сьогодні я вам хочу продемонструвати Passat в R-Line. Ви можете це зрозуміти по бамперах, подивіться, які гарні бампера з такою шикарною губою. Губа, до речі, була міняна, тому що вона була відірвана з однієї сторони. Коштує немало, тому що це R-Line. І цей Passat дві тисячі дев'ятого року випуску, один і вісім T S I, дуже бодрий двигун, десь сто сімдесят — сто вісімдесят кінських сил. І я прокатався на цій машині, мені дуже вона сподобалась, я зрозумів, чому людям взагалі подобаються Passat B шість. До речі, ці Passat дуже сильно гниють, але конкретно цей екземпляр в подвійному заводському окрасі, і трошки пізніше я його проб'ю товщиноміром. Автомобіль був привезений з Європи, продаватись буде на таких гарних номерах. Дуже багато тут є різних плюшок, наприклад, електропривід заднього багажника. Ось я нажав, він піднімається, закривається так само з кнопки. Це доволі рідкісна функція на таких Passatах. Також парктроніки з двох сторін, клімат-контроль. Давайте подивимося, як він виглядає всередині. Ось такі ковші, дуже зручні сидіння, до речі. Я на даному автомобілі прокатався і він мені дуже сподобався. Тут є чотири склопідйомники, електроручник. До речі, класна функція, коли їдеш десь під горку і ручник сам блокується, для того, щоб машина не відкочувалась назад. Клімат-контроль, магнітола непогана. Немає тут панорами, але стеля нормальна, не висить, немає тут мультикерма. Це, напевно, дві функції, яких тут явно бракує. От, наприклад, мені не вистачає тут мультикерма, але сам автомобіль в дуже гарному стані. Давайте ми його запустимо. Так, ось так у нас виглядає ключик. Втикаємо його сюди, вижимаємо щеплення для того, щоб запустити. І, ой, і запускаємо. Щось тут через раз горить помилка по безпеці, не знаю чого, але от сто дев'яносто тисяч рідного пробігу, з яким пробігом машина приїхала, з таким його і продають. Ось так виглядає магнітолка, музичка, радіо. В принципі, стандартна магнітола Volkswagen, але доволі зручна. Клімат-контроль, підігрів сидінь, Е С П відключається, парктроніки, автохолд. В принципі, все. В принципі, що ще треба для комфортної їзди. Сам автомобіль доволі місткий, я зручно себе в ньому почуваю. І я би сказав, що дана машина — це наполовину спорт, наполовину комфорт. Навіть я би сказав, трошки більше комфорт. Дуже плавно вона їде по трасі. Мені прям по кайфу. І плюс один і вісім T S I, бодрий движок, один і шість явно так не поїде. До речі, є тут камера заднього виду, це теж гарна функція для такого автомобіля. Далеко не в кожному Passat B шість Камера заднього виду є. Ще хочеться відмітити тут кермо, дуже легко крутиться, дуже легко рулиться вона, дуже м'яка підвіска в ходу і по нерівностях, але губа є, губа трошки низька, відверто кажучи, і трошки страшно її зачепити десь на нерівностях, тому що вона коштує в районі вісімдесяти тисяч гривень, що якби немало. Над головою, в принципі, все стандартно, дзеркало, ліхтарик, очечник, як дехто каже, світло все працює, все чітко. Тут те ж саме. Коробка в даного автомобіля шестиступінчата, дуже бодро машинка набирає до ста кілометрів на годину. Наприклад, на третій передачі вона вже їде сто, і двигун T S I, його можна крутити. Також тут внизу є така шторка, за шторкою прикольно виведені підстаканники два штуки і ще якась така ніша для чого-небудь. Ось, наприклад, дивіться, натискаємо, хоп, і можна ставити сюди стакани з кавою, наприклад. І ось так воно якось трошки незручно, але складається. Місця позаду також тут більш ніж достатньо, салон в дуже гарному стані, подивіться, це сто дев'яносто чотири тисячі пробігу, ніде нічого немає. Автомобіль відхімчищений, також тут позаду є дефлектори повітря, ну і прикурювач. І давайте відкриємо ще раз багажник, подивимося трошки краще, тому що його подобається відкривати, так як є тут електропривод. Тут у нас йде шторка, шторка на місці, її ніхто не вкрав, це вже дуже круто. Сам по собі багажник дуже місткий, дуже круто, що є тут ось такі ніші. Можна накидати туди різного роду речей. І справа, і зліва. Ну і багажник дуже-дуже довгий. Місця просто таки тут повно. Також я вам покажу двигун, як виглядає один і вісім T S I. Практично так само, як і двохлітровий T S I, у мене був G T I. Особливої різниці я тут не помічаю. Все те саме, навіть по конструкції, де знаходиться фільтр, де знаходиться акумулятор, все один в один. Просто менший об'єм. Так, і давайте пройдемося по пасатіку. Ліве переднє крило сто сімдесят п'ять, сто сімдесят п'ять, сто п'ятдесят чотири, капот сто сімдесят п'ять, сто сімдесят п'ять, сто сімдесят шість, сто шістдесят сім, праве переднє крило сто сорок один, сто шістдесят дев'ять, сто сорок два, сто тридцять. Права передня дверка сто сімдесят два, сто шістдесят один, сто сорок п'ять, сто шістдесят один, права задня дверка сто шістдесят один, сто шістдесят дев'ять, сто тридцять сім, сто сімдесят чотири, права задня арка сто сімдесят чотири, сто сімдесят п'ять, сто сімдесят п'ять, сто п'ятдесят чотири, задня кришка багажника сто тридцять шість, сто тридцять шість, сто п'ятдесят три, ой, сто тридцять шість, задня ліва арка сто п'ятдесят вісім, сто сімдесят два, сто п'ятдесят вісім. Ну і пройоми давайте заодно покажу, скільки мають бути при подвійному окрасі. сто чотири, дев'яносто чотири, дев'яносто дев'ять.
Потім ліва задня дверка сто п'ятдесят чотири, сто шістдесят дев'ять, сто п'ятдесят чотири, сто шістдесят один, сто шістдесят один, сто п'ятдесят три, сто сімдесят дев'ять, сто шістдесят два. Друзі, така гарна машина, що я би на ній сам би їздив. Ось можна з Маздою зрівняти, да? <laughs> Мазду трошки подерли. І якраз сьогодні вимили, і я чекав цей момент, коли вона буде гарна, опрятна, щоб вам її познімати. Друзі, даний автомобіль я можу рекомендувати будь-кому, мені він особисто подобається, і саме тому я записую це відео. Ну а вам, якщо сподобалося дане відео, обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на канал. У нас скоро буде три тисячі чоловік, це для мене прямо велика цифра. Дуже вам всім дякую за підписки, за коментарі і за вподобайки. Всім гарного дня і мирного неба!